Ви коли-небудь помічали, що з роками тіло починає змінюватися? Те, що раніше здавалося простим, наприклад, підтримка стійкої й тривалої ерекції, раптом стає складнішим. Чи це нормально? Частково так. З часом усі ми стикаємося з такими змінами. Однак, якщо це стає регулярною проблемою, важливо звернути на це увагу. Еректильна дисфункція – це не лише питання сексуальної продуктивності. Вона може бути сигналом про щось серйозніше, наприклад, проблеми з серцем або кровоносними судинами. Такі порушення можуть впливати на ваше здоров'я способами, про які ви навіть не підозрюєте. І чим довше ви відкладаєте вирішення цієї проблеми, тим складніше може бути повернути ситуацію назад. Хороша новина полягає в тому, що рішення існує. Ви можете взяти під контроль своє сексуальне здоров'я і загальний добробут. Але перш ніж рухатися далі і зрозуміти, що саме може допомогти вирішити цю проблему, я хочу попросити вас про щось важливе. Перевірте, чи підписані ви на наш канал. Це важливо, щоб ви могли продовжувати отримувати цінний контент, зокрема цю серію відео, яка охоплює все, що вам потрібно знати для покращення здоров'я і сексуальної якості життя в зрілому віці. Не втрачайте можливість бути в курсі всієї інформації, яка може змінити ваше життя, як змінюється тіло з віком і що з цим робити. Коли ми досягаємо п'ятдесяти років, у тілі починають відбуватися зміни. Енергія, яка здавалася невичерпною, починає зменшуватися. Навіть повсякденні завдання, такі як підтримка стійкої і тривалої ерекції, можуть стати складнішими. Чи це нормально під час старіння? Так, частково. Однак головне питання в іншому. Коли ці зміни стають частішими і починають впливати на якість вашого сексуального життя, настав час звернути увагу. Багато чоловіків не знають, що еректильна дисфункція, яку часто сприймають як звичайну проблему продуктивності, може бути сигналом про серйозніші проблеми зі здоров'ям. Еректильна дисфункція – це труднощі в досягненні або підтримці ерекції, достатньої для задовільного сексуального контакту. Хоча ця проблема є поширеною з віком, вона зазвичай розвивається поступово, тому її прогрес часто складно помітити. Ви можете почати помічати, що ерекція триває не так довго, як раніше, зникає несподівано або вже не така тверда, як раніше. Спочатку це може здаватися поодиноким випадком, але якщо це повторюється частіше, ніж в одній із чотирьох статевих взаємодій протягом шести місяців або довше, це чіткий сигнал, що проблему потрібно вирішувати.
Ви можете запитати, чи це нормально? Усі чоловіки через це проходять. Відповідь: так, старіння впливає на сексуальну функцію кожного з нас. Наприклад, ерекція залежить від багатьох факторів – кровообігу, роботи нервів і гормонального фону. Коли хоча б один із цих факторів виходить із рівноваги, стає складніше підтримувати ерекцію. Такі проблеми, як гіпертонія, діабет, високий рівень холестерину або навіть стрес, можуть безпосередньо впливати на кровообіг і роботу нервової системи, ускладнюючи процес ерекції. Але це не лише фізичні фактори, які грають роль. Розум також має ключове значення у цьому процесі. Стрес і тривога можуть стати великими ворогами. Багато чоловіків, коли починають помічати, що їхня ерекція вже не така, як раніше, відчувають психологічний тиск, страх не задовольнити партнерку, побоювання не зберегти колишню продуктивність. Усе це може блокувати тіло і зробити процес ще складнішим. Тривога викликає надмірне вироблення адреналіну, що призводить до звуження кровоносних судин, порушуючи потік крові до пеніса і ускладнюючи ерекцію. Можливо, ви помітили ці зміни у своєму тілі. Може бути, ви почали помічати, що ерекція вже не така тверда або тривала, як раніше, і ви можете запитувати себе, чи це нормально? Повірте, це набагато більш поширена проблема, ніж ви можете собі уявити. Але гарна новина полягає в тому, що еректильна дисфункція не повинна бути нерозв'язною проблемою. Її можна лікувати і вирішувати. І перший крок – зрозуміти, що ці сигнали не можна ігнорувати. Коли еректильна дисфункція стає постійною, настав час звернутися за допомогою. Це не привід для сорому, навпаки. Багато людей стикаються з тією ж проблемою, і якщо її лікувати належним чином, її можна вирішити. Ігнорування сигналів може призвести до загострення проблеми, а з часом це може ще більше вплинути на вашу впевненість і сексуальне здоров'я. Але звернення за допомогою може не тільки покращити функцію ерекції, але й загалом подбати про ваше здоров'я. Які сигнали потрібно розпізнати? Еректильна дисфункція зазвичай не з'являється раптово, вона часто розвивається поступово. Наприклад, ерекція вже не триває так довго, як раніше. Її твердість вже не така, що була. Ерекція швидко зникає, особливо коли ви змінюєте позицію або намагаєтеся більше зосередитися. Спонтанні ерекції, наприклад, ранкові або під час сну, починають зникати. Ці сигнали не можна ігнорувати. Звернення за допомогою – це перший крок до відновлення вашої впевненості та сексуального здоров'я.
Багато чоловіків стикаються з цією проблемою, і гарна новина полягає в тому, що вона цілком вирішувана. Звернення до лікаря та отримання професійної консультації допоможе визначити причину проблеми і запропонувати найкращі рішення для вашого випадку. Чим раніше ви звернетеся за допомогою, тим легше буде вирішити проблему і повернути контроль над своїм сексуальним здоров'ям. Якщо цей контент був для вас корисним і ви вважаєте, що ця інформація може допомогти покращити ваше здоров'я та якість життя, поставте лайк цьому відео. Це показує, що ви прагнете подбати про себе і допомагає нам створювати ще більше корисного контенту для вас. Що далі? Тепер, коли ми обговорили, як розпізнати сигнали і чому важливо звертатися за допомогою, наступний крок – зрозуміти доступні методи лікування і як ефективно вирішити цю проблему. Продовжимо нашу розмову, щоб знайти рішення, які допоможуть вам жити більш здоровим і повноцінним життям, не обмеженим наслідками еректильної дисфункції. Настав час поговорити про те, що ви можете зробити, щоб вирішити цю проблему. Гарна новина в тому, що існують реальні й ефективні рішення для лікування цієї ситуації. Ключ до відновлення вашої впевненості і покращення сексуального життя у ваших руках. Давайте розглянемо, як ви можете діяти, щоб знову взяти під контроль своє сексуальне здоров'я. Перший етап лікування включає прийом оральних препаратів, таких як Віагра, Сіаліс, Левітра та Спедра, які сприяють покращенню кровообігу до статевих органів, полегшуючи досягнення ерекції. Ці ліки не є остаточним рішенням, але вони ефективно допомагають у боротьбі з еректильною дисфункцією, забезпечуючи потік крові, необхідний для стійкої ерекції. Пам'ятайте, ці препарати мають призначатися лише лікарем, який допоможе обрати найкращий варіант для вашого конкретного випадку. Окрім медикаментів, є й інші варіанти, наприклад, терапія ударними хвилями. Хоч це звучить як щось із наукової фантастики, цей метод реальний і дуже ефективний. Низькочастотні ударні хвилі стимулюють регенерацію кровоносних судин у пенісі, покращуючи кровообіг і еректильну функцію. Це чудовий варіант для тих, хто шукає менш інвазивний метод лікування без необхідності щоденного прийому ліків. Багато чоловіків вже отримали чудові результати завдяки цьому методу. Ще одним варіантом є вакуумна помпа, яка може бути ефективною для тих, хто не відповідає на інші методи лікування.
Помпа створює негативний тиск, що стимулює приплив крові до пеніса і забезпечує стійку ерекцію. Хоча цей метод став менш популярним з появою сучасних технологій, він досі ефективний у багатьох випадках. У важчих випадках, коли інші методи не дають результатів, можуть бути встановлені протези пеніса. Ці пристрої імплантуються хірургічно і дозволяють досягати ерекції за потреби. Хоча це більш інвазивний варіант, він може стати остаточним рішенням для тих, хто не отримав результатів від інших методів. Окрім лікування, профілактика також має вирішальне значення. Здоровий спосіб життя здатний суттєво покращити сексуальне здоров'я. Харчуйтеся збалансовано. Регулярно займайтеся фізичними вправами. Зменшіть споживання алкоголю, тютюну та наркотичних речовин. Ці здорові звички допомагають покращити кровообіг, підтримувати загальне здоров'я і позитивно впливають на всі аспекти життя. З такими варіантами лікування очевидно, що еректильна дисфункція має рішення. Перший крок – це звернутися за допомогою. Не дозволяйте страху чи сорому завадити вам отримати необхідне лікування. Завдяки правильному підходу ви можете покращити своє сексуальне здоров'я, відновити впевненість і жити повноцінно, без обмежень. Подорож до покращення сексуального здоров'я не має бути самотньою. Кожен ваш крок – це прогрес у відновленні контролю над вашим інтимним життям і загальним здоров'ям. Ніколи не пізно почати заново і почуватися добре знову. Якщо ви хочете дізнатися більше про здоров'я і сексуальність у зрілому віці, підписуйтеся на канал «Старіти з мудрістю. Здоров'я і сексуальність». Тут ви знайдете цінний контент для життя з більшою впевненістю та якістю. Кожен виклик – це можливість навчитися і розвиватися. Найкраще ще попереду. Побачимось у наступному відео.